Ким же був Іван Сірко для України насправді та міфами? Він здобув понад півсотні перемог над османами та кримськими татарами, 12 разів обирався кошовим отаманом Запорожжя. У 1646 році козаки на чолі з Іваном Сірком здійснили успішний похід на Азов, знищивши татарські поселення та звільнивши безліч українських невільників. Наприкінці 1663 року, вже на посаді кошового отамана, Сірко організував два масштабні походи на Перекоп, в результаті яких десятки тисяч християн були звільнені з рабства, але це був лише початок його славетних подвигів. З одного боку, похід Сірка звільнив українських невільників, але з іншого ненавмисно прискорив занепад козацької держави та падіння самого Виговського. Однак йому не раз випадали унікальні можливості принести користь не тільки своїм козакам, а й усій Гетьманщині. Але в такі моменти він продовжував діяти, виходячи з власних інтересів і власного бачення ситуації. Проте його життєвий шлях, відзначений численними подвигами та звершеннями, назавжди вписаний в історію України та гідний глибокої поваги.